Слава Богу, всі живі залишилися.
Так, так, так.
Слава Богу, це, це саме головне.
У нас ми виїхали, як ми сиділи тут до чотирнадцятого, мабуть, чотирнадцятого березня.
Угу.
Уже наші, як зайшли солдати сюди, то вони е, бій щався, дуже такий бій, вже кулемети, автомати, кулі літали, то снарядами кидали всякими, а, а тоді вони бистренько, і там сусідська хата загорілася, біля нас вже поля там горіли, то ми, солдати прибігли, виїжджайте бігом, побачили, у нас машина є, направо так, сусідська хата, там дітей витягли через вікна, вже погрузили в нашу машину, мабуть, дванадцять чоловік, жінки, діти.
Угу. Угу. Ага. дванадцять чоловік в машину одну.
Так, <laughs> ту-ту.
Молодці, молодці.
І покульгали, тому що від'їжджать, а в мене колесо пробите.
Слава Богу. Ага.
Раніше снаряди падали в нас прямо на городі, і воно скло побило, і колесо пробилося.
Та ви ж. Ага. Мгм. Ага.
От, то я кажу, мені колесо міняти треба. Хлопці кричать, куди яке колесо десь поміняєте.
Ну да, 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 да.
І то ми так на першій швидкості помаленьку до сусіднього села, до Заруддя. Вивезли тих дітей, сім'ї ті, і самі виїхали на трохи.
Слава Богу.
А потім поїхали далі. У мене брат був, лівіше так, брат був в Чернівецькій області, то вони, їдьте до нас, їдьте до нас.
Угу.
То ми поїхали сюди. А десь через тиждень нам подзвонили, що вже нема хати.
Тобто,
А та хата в нас була тут.
отут хата була.
Так, так. Там фундаменту трохи зробили, а це так матеріал.
Ну, яка.
А тут сарай здоровенний.
Там, там був сарай, от і там була вся худоба, так?
То вони, я не знаю, як вони їх повитягували, бо двері були перекриті майже повністю завалені.
Ага.
І та сторона вся завалена, оця стінка ціліла.
Ага. А воно десь десь тут впало, тут просто повністю хата.
Оце впала, оце впала отут бомба.
Ага.
Оце де оце у нас лежав, там впала бомба. І хату розтягло, оце дерев'яні отаку зацепи, бревна такі, хату розтягнуло отаку.
Слава Богу, що ви на той момент якраз виїхали.
Ну, хлівчики там, поросятка, свині були <laughs> так, свиноматки, поросяток маленьких держали так.
Ой.
Хазяйнували так.
Таке. Тут прицеп з сіном стояв. Ми якраз, як заїжджали німці, ми їх так, може, на, не, вони і не варті того, щоб на їх німці казати, бо німці наче зараз добрі люди. От, але ж вже так звикли. Якраз поїхали в сусіднє село за сіном.
Угу.
У нас бачимо, що не вистачить. Нагрузили їхати, коли колони йдуть звідти сюди на Кухарі. То ми переждали, переждали. Тоді проїхали, так як зупинилися. І після обіду тільки ми вправились корів погодувати. І почалися, почалися обстріли. А тут танків і, і всяких тих техніки всякої наїхало. Дуже багато, дуже багато, розтяглись по всьому. Затихло так. І на другий день до мене прийшли ще до нас два поранені солдати, десь ночували там, в якійсь ямці вони переночували. Слава Богу, що не було тоді морозу. І вони прийшли до нас, ото жили ще в нас три, три, мабуть, на четвертий день їх забрали, тоді вже наші зайшли сюди. От. А, а в ту ніч, як вони до нас прийшли, вже було десять-дванадцять градусів морозу. То кажу, як вони, ну, добрели. Один в голову був поранений, один нога прострелена. Оце тут жили, нікуди їх не випускали, <laughs> щоб ніхто не бачив.
Ви ще, ви ще допомагали.
Да. Ну, в нас, слава Богу, не ходили по нашій вулиці росіяни оці.
Ого. Угу.
Вони отам по асфальтовій і там по центру кругом були. А сюди до нас машина приїжджала з пеленгатором оцим ось, а солдатів ні разу не бачила, щоб були.
Угу.
сімдесят сім будинків знищені в селі було.
Так, так, так. І, і так, щоб зовсім ціло, воно, я ж кажу, ось от теж, наче, але ж побитий, отут побите, полатане, оце теж і вікна, і е, дах мінялося, тут усе.
Ну да, фронтон полатаний. І он фронтон.
Так, так. Отут зруйноване трохи це є, поставили вагончика.
Багато людей повиїжджало.
Так, вже бабушки були такі, що їх прям вивозили, вже і солдати вивозили. Вони не хотіли, ну, з дому, як, як їхати куди.
Ну так, звичайно.
Я ж кажу, нам, слава Богу, вони вигнали, от просто виїжджайте. Ну ми вже не могли і самі. Ми якось, іде солдат і каже, у вас є, прийшов до нас, каже, як ви наші, щоб виїхати? А я кажу, у нас же хазяйство, куди ми як кинуть.
Ну так.
А, чи, а транспорт, кажу, у нас там машина стоїть, вона їде. Кажу, їхала, ми перед війною приїхали якраз, а зараз, кажу, не знаю, нікуди ж не, не пробували заводити, нічого.
Угу.
Ото, коли, каже, ну будьте до вечора готові, бо тут таке ж чиниться.
Угу.
Коли хвилин десять-п'ятнадцять проходить, біжать, бігом виїжджайте.
Угу.
Дивлюся, вже сусідська горить. Ми ото бігом у хлів, а перед тим пішли, ну попораємо корів, погодуємо і виїдемо.
Угу. Угу.
Каже, в сусіднє село.
Коли вже тут дітей треба всіх грузити, все, а у нас прицеп до машини прицеплений із сіном, то я бігом до хлопці кажу, допоможіть оттягти його, цепить, оттягти, щоб нам виїхати ніяк.
Угу.
Та то, дякуючи їм, помогли. А тоді, я ж кажу, <laughs> кульгаючи на сусіднє село, це літак доймав. Там літав, отак кидає бомбу, п'ять будинків наче не стояло зовсім. Повністю. Отут була бомба велика, а там по тій вулиці, де ми їхали, там було дві вирви таких, що страшне. Що тобі, от хатки стоять людські, знаєш, що там старенькі люди, село.
Ну да.
І кидає оті п'ятисотки бомби. Це взагалі в голові не вкладається, як можна.